Та комісія, які вони створюють, не подали подання на президента Януковича, зокрема, до Гааги. Чому вони не подали? Тому що це поки що неможливо за тими нормами закону, які існують. Міжнародний трибунал в Гаазі існує з 2002 року. Верховна Рада України в 2002 році підписала Римський статут, так називаємо Римський статут, за яким діє цей міжнародний трибунал в Гаазі. Що нам каже Римський статут? Я українською мовою, тому що заяви до Міжнародного трибуналу в Гаазі пишуться на чотирьох мовах. Ми можемо писати російською мовою. Українською вони поки що не приймають. Отже, російською мовою ми зараз почитаємо Римський статут. Той, що підписала Верховна Рада, і що вона вже на сьогоднішній день стверджує, оце скликання, що є. Вона каже: за прошедшие столетия миллионы детей, женщин и мужчин стали жертвами немыслимых злодеяний, глубоко потрясших совесть человечества. Признавая, что эти тягчайшие преступления угрожают всеобщему миру, безопасности и благополучию, подтверждая, что самые серьезные преступления, вызывающие озабоченность всего международного сообщества, не должны оставаться безнаказанными, и что их действительное, действенное преследование должно быть обеспечено мерами, принимаемыми на национальном уровне, так и активизацией международного сотрудничества. Верховна Рада України вновь подтверждает то, что все государства воздерживаются от угрозы силы или ее применения как против территориальной безопасности и неприкосновенности государств или политической независимости любого государства, так и каким-либо другим образом. Отже, чому ми можемо звернутися до Міжнародного трибуналу? Тому що наша Верховна Рада, підписавши Римський статут, каже, що ми не можемо застосовувати силу і погрожувати силу своєму народу. Отже, ми підпадаємо під це так и каким-либо другим образом. Міжнародний трибунал в Гаазі існує тільки для засудження найвищих посадових осіб держави. Отже, хто у нас винен в цих злочинах, яких, значить, Міжнародний трибунал засуджує? За що засуджує Міжнародний трибунал найвищих посадових осіб держави? Він засуджує згідно статуту Міжнародного кримінального суду, це так називається цей трибунал, а именно убийство, тюремное заключение, нарушение основополагающих норм международного права, пытки, преследование какой-либо группы людей.
Викрадання людей, какие-то либо, ага, какие-либо намеренные действия, служащие причиной сильных страданий или серьезных телесных повреждений. То есть, що в нас ми маємо зараз, за що буде судити Міжнародний кримінальний суд наших очільників? Це вбивства, тюремное заключение, нарушение основополагающих норм международного права, преследование группы людей, а также намеренные действия, служащие причиной сильных страданий или серьезных телесных повреждений. І все це було б добре, і ми б, може, повірили Ляшку, але підписавши Римський статут, Верховна Рада України не ратифікувала Римський статут з 2002 року, отже, 11 років наші депутати, задекларувавши свої ці загальнолюдські цінності, задекларувавши, що вони не застосовують силу і не загрожують сили, вони цей статут не ратифікували. Отже, вони нас просто дурять. І всі ці депутати дурять нас так само, як опозиційні, як ці. Вони всі є владою, і вони не ратифікують. Вони там якусь конституцію сьогодні міняють, а тільки одним натискуванням кнопки можна ратифікувати Римський статут. І Міжнародний кримінальний суд виїжджає в Київ і арештовує і президента, і Пшонку, і Захарченка. Але депутати не натискують цю кнопку і не ратифікують Римський статут, хоч вони його підписали. Тому які у нас можуть бути шляхи? Шлях один – винятково, коли є ситуація загрозу миру і безпеці світу, тоді Рада безпеки ООН звертається до прокурора Міжнародного трибуналу в Гаазі з вимогою відкрити кримінальне переслідування на тих очільників держав, які створюють безпеку світові, небезпеку світові, які загрожують світові, а саме Януковича, Пшонка, Захарченка, якщо вони визнають, що створена ця безпека. Ну, ми тут не діти зібрались, якщо є загроза застосування сили, ну, я думаю, що буде застосування сили. Отже, ми таким чином, якщо ми звернемось до Ради безпеки ООН, це механізм ООН, не Євросоюзу, будь ласка, не плутайте, це механізм ООН. Якщо ми всі, от у нас 300 тисяч, ну десь приблизно незаконно засуджених людей, у них у всі тортури. Якщо людина, в якої були тортури, звертається до Ради безпеки ООН і каже, от мене піддали тортурам, я прошу, вимагаю від Ради безпеки ООН зупинити злочин, який коїться в Україні, і відкрити кримінальне провадження про Януковича. І отак 300 таких заяв. Тоді Рада безпеки ООН, нехай буде не 300 тисяч, хоча б 300, Рада безпеки ООН звертається до прокурора Міжнародного кримінального суду, і він відкриває кримінальне провадження проти Януковича. Прокурор там, все-таки прокурор, тут у нас це злочинці, там це прокурори. Вони розуміють, що створена безпека світу, що у нас отут Може бути кровопролиття. І вони порушать цю кримінальну справу. Але жодної заяви в Раду безпеки ООН Україна не направила, тому що вони нам водять нас, як цих по пустелі 40 днів чи 40 років і щось обіцяють. Насправді самі, не ратифікуючи цю Римський статут, створюють угрозу нашому житті, угрозу тим, хто стоїть на Грушевського. Вони просто, ну, вбивають їх, якщо хочете, але це так і є. Це вбивство. Вбивство, от легальне вбивство, не ратифікацію цього статуту і не відкриттям кримінальної справи. І другий у нас є шлях. Це більше до студентів, до молодих людей. Якщо тільки можна такою DoS-атакою звернутися на мережі сторінок опозиційних і міжфракційних депутатів. У нас 150 опозиційних депутатів і 43 міжфракційних. Звернутись до кожного до них на сторінку, на мережу, СМС, як хочете. Терміново ратифікувати Римський статут. Негайно, невідкладно. Тільки це змусить забрати війська від Грушевського. Тільки це зупинить кровопролиття. І ви звернулись до, допустимо, нехай, Яворівського, Парубія, вони всі, всі є народними депутатами, всі мають право законодавчої ініціативи. Ви до них звернулися, зробіть паперову копію. Ви надіслали їм повідомлення: я, громадянин України, вимагаю від тебе, депутата, звернутися до Верховної Ради, невідкладно ратифікувати Римський статут, щоб я міг звернутися до кримінального суду в Гаазі проти президента Януковича. Оця паперова копія після того, як Україна переможе, ми створимо таку. Це не буде Верховна Рада, хай це будуть національні зібрання. Але перше, що вони зроблять, це вони ратифікують цей Римський статут, який я вам зачитала. Перше, що вони зроблять, це вони своїх найвищих посадових осіб, свого президента, свого міністра внутрішніх справ нового поставлять в такі рамки, що якщо вони будуть порушувати те, що не можна порушувати, якщо вони будуть загрожувати силою, вони сядуть. Там 5 років тюрми і там тюрма за злочини проти людства. І діти їх будуть злочинцями проти людства. Але це ще буде після того, як ми переможемо. А зараз треба їх змушувати зупинити кровопролиття, змушувати ратифікувати Римський статут. І оці паперові копії до кожного, хто до кого ви звернетесь, ви собі складаєте. Коли Римський статут буде підписано і буде тут працювати Міжнародний трибунал в Гаазі, і буде він тут в Києві, оці паперові копії, до яких ви звертались до депутатів, ви направите цей суд. І кожен з цих депутатів нестиме відповідальність за злочин проти людства, тому що він міг зупинити кровопролиття.
Але не зупинив, тому що він міг вийти з цієї злочинної банди, але він не вийшов, тому що він теж є влада, тому що для нього влада більше, ніж життя наше з вами, ніж життя людини. От тому два шляхи: писати до газети по-українськи для Олени Талаєвої оці ваші скарги, хто переніс побиття, хто переніс тортури, у кого це є докази. Пишіть, ми направимо цю скаргу до Ради безпеки України. Зараз я і, значить, і друге, надсилати в мережі повідомлення опозиційним депутатам і міжфракційним про те, що вони мають ратифікувати Римський статут. Зараз я передам слово потерпілому від репресій Володимиру Довгалю. Історія цієї людини жахлива. Вона підтверджує, чому у нас цей Римський міжнародний кримінальний суд матиме роботу і чому проти нашого президента буде порушена справа. Вся вина людини цієї в тому, що вона мала квартиру на Андріївському спуску. Її бандити з Партії регіонів забрали, людину викрали, місяць тримали на Оболоні як заручника. Батька змусили віддати ще й будинок в Києві. Тепер вони без житла з 80-річним батьком. Їх переслідують автоматники, четверо автоматників їздять за ним на суд. Ось людина просить допомоги у нас.
Доброго дня, шановна громада. Звертаюся до вас за особистою допомогою. А саме, мене звуть Володимир Довгаль, я киянин. Раніше моя сім'я мешкала на Андріївському узвозі, в хорошій квартирі. На жаль, це і стало приводом того, щоб мене бандити з Партії регіонів, а саме голова комісії з питань правопорядку та законності однієї з райради Київської області, очільник осередку Партії регіонів, фамілія його Семеха, мене викрав, утримував місяць в заручниках. Мене жорстоко побито, мого 80-річного батька шантажували, і він, боючись за моє життя, був змушений віддати в обмін на моє життя квартиру на Андріївському узвозі і будинок по вулиці Печенізькій. Ми з батьком залишилися без даху над головою, речей, особистих речей. Живемо у друзів на дачі. Міліція рік не розслідує заяву про викрадення і побиття. Натомість міліція мене залякує, щоб я забрав заяву. Я переховуюсь від бандитів від Партії регіонів. Я хочу повернути незаконно відібране майно і квартиру. За відібраний будинок я звернувся до Шевченківського суду, але справа не розслідується. На суд за мною їздить машина з чотирма автоматчиками. Це бандити із Партії регіонів. Я прошу вашого захисту і хочу звернутися до Міжнародного трибуналу.
Із скаргою на дії президента України, Генеральної прокуратури, Міністерства МВС, який своєю злочинною бездіяльністю дозволяє бандитизм, викрадення людей, побиття і жорстокі тортури. Щиро дякую.
Якщо які питання будуть, то будь ласка.
Я просто хочу уточнить, а почему вы уверены, что это именно из партии регионов? Они представляли, что они из партии регионов?
Так, я хотів записатися на особистий прийом до цієї людини, яка мене викрала. Хотів записати свого батька на особистий прийом, тому що він очолює комісію з дотримання законності та правопорядку. Так називається його комісія, яку він возглавляє. І з цієї комісії це дійсно є депутат партії регіонів. Це підтверджують його помічники. Є телефон, є місце, де він працює. Ну, все підтверджується, що він депутат партії регіонів. Це можна все перевірити і в інтернеті, і ця інформація доступна, все можна перевірити і досвідчитись.
Скажіть, будь ласка, ви звертались в прокуратуру, органи міліції, і ви можете назвати прізвища тих керівників прокуратури, слідчих, які вам давали відписки по цьому питанню? До суду ви звертались також?
Є фамілія слідчого, його фамілія Карасьов, він слідчий Оболонського району. Ми з батьком прийшли до головуючого Оболонського райвідділу цього слідчого, але він сказав, що він відсторонює Карасьова, тому що він в змові з Семехою, це депутат, який мене викрав, і передали справу до другого слідчого, його фамілія Грішин. Вже рік нічого не розслідується, а тільки мені дзвонять і запугують із УБОПу, із міліції, що мене посадять, повісять на мене трупів якихось, якщо я не заберу заяви. Дякую.
А скажіть, ви звертались до суду, щоб анулювати до купчу продажу, договір купу? В якій стадії зараз розгляд суду?
Суд не розсматриває, затягує цю справу. Семеха, сам депутат, він особисто приїздить на суд з озброєними людьми і не дає мені навіть зайти до суду. І батьку не дає зайти. Це можна, ну, пересвідчитись в наступних засіданнях. Він знає мій телефон, постійно дзвонить мені, щоб я, погрожуючи, щоб я відмовився від начатої справи, тому що в мене нічого не вийде, тому що він депутат партії регіонів, та йому допоможуть і Пшонка, і другі високопосадовці, а саме Стрижак. Ну, він всі фамілії називає, не боючись, відкрито, каже, що в тебе нічого не вийде, в тебе немає грошей, за мною партія регіонів, в тебе нічого не вийде. Дякую.
Скажіть, на ваше житло зараз арешт наложено, щоб в подальшому не могли її продати, перепродати?
Так, арешт накладений, але все затягується, тому що Семеха приніс справку, що відносно нього закрита справа. Я знову цю справу поновив і знову розслідую цю справу, але мені дуже тяжко одному займатися. Мені допомагає благодійний фонд, і я як можу, так і борюся з цією владою. Дякую.
Скажіть, є свідки, вас утримували, де вас утримували цілий місяць? Чи знущались з вас?
Так, знущалися. Свідками є тільки мій дзвінок в 102. Я просив приїхати, що я знайшов телефон у цій квартирі і зателефонував. І це можна підняти цю інформацію і почути, що я прошу допомоги, що я знаходжуся в заручниках, щоб хтось приїхав та допоміг. Мені пощастило, я з полону втік і ночував один день в Оболонському РОВД, попросив у міліції на проїзд. Це все можна підтвердити, що я дійсно був у квартирі і телефонував, знаходився у заручниках, але міліція це нічого не бере за факти, а тільки допомагає Семесі.
За якою адресою вас утримували?
Героїв Дніпра, точну адресу я можу передивитися в документах, вже рік пройшов. Ну є точна адреса, є. Точна адреса є. Щиро дякую.
А скажіть, будь ласка, у вас є захисник, адвокат?
Є благодійний фонд, але ну, як можу, так і борюся. У мене нема коштів на це, на жаль.
На сьогоднішній день у нас, на превеликий жаль, в країні не діє ані Конституція, ані закони. Скажіть, будь ласка, ви намагались звернутися в міжнародні правозахисні організації?
Я дзвонив до захисту прав людини, але там кажуть, що там черги і туди попасти дуже непросто. Ми писали до Міністерства внутрішніх справ, але ніяких дій, ну, повна бездіяльність влади. Ось що можу сказати? Ніхто нічого не робить, а навіть даже допомагає бандитам, щоб вони залишалися в тіні. Дякую.
Я представник Міжнародного товариства прав людини, українська секція. Ми займалися аналогічними проблемами, це чорні ріелтори. Ми займалися такими проблемами, як чорні ріелтори в Києві. Але ми призупинили цю діяльність тільки заради того, щоб люди не пропадали. Коли ми піднімали людей, а особливо в Печерському, Шевченківському районі, то в цих схемах пов'язані всі низки державних структур. Це БТІ, це нотаріуси, це спеціальні групи, які відслідковують. І коли ми почали втрачати наших, так скажемо, потерпілих, і у нас не було можливості їх ховати, тому що треба приходити їм на суд, треба їм було свідчити, то ці люди просто стали пропадати. У нас достатньо документів, яких і прокуратура, і міліція, і суди це взагалі превратилось в комерційну структуру. Нема ціни питання людини немає. Є ціна питання квартири, яка на сьогоднішній день, наприклад, на Хрещатику стоїть понад мільйон доларів. Дітей всиновлюють, квартири забирають, тут же перепродають. Люди остаються на вулиці. Схем достатньо багато. І в цих схемах участвують як і нижні ланки, це бандитські структури, так і ланки верхні, це нотаріуси, прокурори, лікарі, які ставлять медичні справки, там запалення легенів, людей зразу кремують. Встановити, від чого померла людина, і за день, за два до смерті переписала свою квартиру, це неможливо. Тому на сьогоднішній день правосуддя в країні нема. А якщо нема правосуддя, то і країна не має існувати. Поки ми не наведемо правосуддя в країні, ми не можемо ні на що розраховувати. Дякую.
Дякую, якщо нема питань. Але треба писати заяви в Раду безпеки ООН або змушувати депутатів ратифікувати Римський статут.
Скажіть, а від підписання Верховною Радою
Верховна Рада вже підписала Римський статут у 2002 році.
Термін ратифікації?
Немає, немає. Просто натисни кнопку і ратифікуй.
Порядок денний.
Да, і тоді ми зупиняємо це кровопролиття і ця криза, тому що буде під арештом президент, генеральний прокурор і міністр МВС за те, що вже накоїли, будуть просто під арештом Міжнародного кримінального суду. І не буде в нас цієї кризи. Але, на жаль, на жаль, ми таких депутатів «Слуг народу» повибирали, а тепер вони нас, ну, вибачте, я на барикади не піду, і в мене, фу, господи, дві дочки, але оці сини наші.